Вітаємо в ефірі програма «Естафета Казимира Любомирського». Ось ви бачите таку чудову збірку. Це ноти, фортепіанні п'єси, Рівне, дві тисячі двадцять другий рік. Ось такі класні ілюстрації, чудова поліграфія, фотографії. Це таке сучасне і водночас, можна сказати, раритетне видання. Підготовлено на кошти гранту голови обладміністрації Рівненської, також обласної ради. До збірки увійшли вибрані фортепіанні п'єси Любомирського, п'ятнадцять мазурок та полонез. Мініатюри адресовані широкому колу музикантів. Це йдеться про студентів вищих музичних навчальних закладів, коледжів, музичних шкіл. І для музикознавців, і для широкого загалу дуже така класна збірка. Ви знаєте, я коли почитав ці передмови, подивився дуже цікаві фотографії. От як раніше сподвижник, меценат, композитор проводив такі концерти у своєму маєтку. Дуже такі популярні мелодії були, які слухали і селяни, і інтелігенція, і навіть аристократи, як сьогодні говорять, олігархи, тоді ще не було таких, тоді аристократами називали. І він шалену популярність мав, він поляк за походженням, це Рівненщина. І ми дуже раді, що оця класна збірка, знаєте, ноти, сьогодні ноти не видаються, це реальний факт. Ви подивіться, яка тут якість поліграфії, от, наприклад, чотири мазурки, опус дев'ятнадцятий, чотири бемолі, тональність княгині Зинаїді Любомирській. Ось так це робилося, присвячували своїм дружинам, коханим музичні твори. Це передається до музично-театральної бібліотеки імені Станіславського, до музичних шкіл, тому що ми передаємо цю естафету творчості тими можливостями, які ми маємо. Дякуємо люб'язно Рівненській обласній філармонії за такий подарунок. І зараз наш гість ефіру Андрій Іванович Халін, голова громадської організації «Психокультура». «Психокультура» є організатором міжнародного фестивалю «Щастя творчості» і в рубриці «Естафета творчості» він зараз розповість, чому варто розвивати музичне мистецтво, культуру. Як ваше враження?
Вітаю вас, друзі. Це, цей твір видавництва дуже гарне. Леонід розповів вам про це. Сьогодні, чотирнадцятого лютого, дві тисячі двадцять третього року я передам цей, ці ноти, цей видання у бібліотеку імені Станіславського. Це спеціалізована музично-театральна бібліотека міста Харкова. Там бувають учні музичних школ, студенти вищих навчальних закладів.
Так, консерваторія, Академія культури, не тільки, так, так.
Так, да. І, і я надіюсь, що ці твори будуть е, е, звучати, лунати, лунати е, у нашому місті.
Так, так.
І будемо вспоминати добрим словом Казимира Любомирського і, соответственно, Рівненську адміністрацію і філармонію, які подарували нам цей гарний подарунок.
Обласну філармонію, так, так.
Дякуємо і
І хочемо додати ще такий цікавий факт. У нас в рубриці «Естафета творчості» триває Міжнародного фестивалю щастя творчості. От саме чотирнадцятого лютого, саме сьогодні, так воно співпало, такий міжнародний день, коли дарують бібліотекам різні цікавинки. І я сподіваюся, що дійсно такі музичні твори, вони такі витончено шляхетні, інтелігентні. Сьогодні дуже не вистачає цього, такого фактору в сучасному мистецтві. Я думаю, що музиканти мають не тільки віртуозно, технічно, досконало виконувати музичні твори, але й передавати цю витончену інтелігентність. І саме ця музика, ця збірка має безліч таких творів. Я думаю, що Рівненщина передала нам таку естафету творчості, естафету добра та інтелігентності, і Слобожанщина, Харківщина її буде активно розвивати. Дякуємо за увагу.